Нічого не зникає, нічого не створюється, усе перетворюється. Антуан Лоран Лавуазьє. Своє існування кафедра хімії Подільського державного університету розпочала у 1955 році, одразу з відновленням роботи інституту, де значний вклад у формування кафедри забезпечив тодішній Дніпровський сільськогосподарський інститут. У ті далекі часи становлення кафедри хімії було досить непросто організувати її роботу, оскільки це потребувало окремого корпусу, обладнаного потужними витяжними системами, а тому було обрано навчальний корпус номер 2 як цитадель хімії на Поділлі. Першою у 1955 році очолила кафедру хімії кандидат хімічних наук доцент Шлякман, яка спеціалізувалася в галузі аналітичної та неорганічної хімії. В подальшому завідувачами кафедри були доценти Олефіренко, Каретник, Роговик, Коваль і сьогодні керівником є кандидат хімічних наук Крачан Тетяна Михайлівна. Звичайно, значний вклад у розвиток доклав колектив, а це доценти та асистенти Ногаєв, Оліфіренко, Роговик, Хом'як, Каретник, подружжя Деменчуків, а саме Микола Васильович та Людмила Степанівна. Про кожного з цих людей можна сказати як про фаната хімії та фахівця своєї справи. Для забезпечення багатогранності наукових напрямків кафедри хімії, як в галузі аналітичної, фізичної, колоїдної, неорганічної, органічної хімії та біохімії. Звичайно, покоління змінюються. Змінюється і кафедра хімії. Опираючись на свій багаторічний досвід, сьогодні це одна з найпотужніших прикладних кафедр в університеті та регіоні. За 70 років існування кафедра хімії здійснила свій великий внесок в становленні сільського господарства, природничої освіти в регіоні, стала центром вирішення прикладних задач інженерії, технологій, аналітичних вимірювань, досліджень, отримання нових матеріалів та екологічного моніторингу, контролю якості та безпечності харчової продукції. Лише завдяки постійному вдосконаленню, підтримці зв'язків з колегами-хіміками по всій Україні кафедра хімії має змогу сьогодні існувати як потужний підрозділ, де студенти, науковці мають можливість проходити лабораторні практикуми, проводити наукові дослідження з використанням надзвичайно цінних аналітичних інструментальних комплексів. Звичайно, кафедра хімії є безальтернативним центром знайомства молоді Поділля з такою експериментальною наукою, як хімія. Колеги з інших підрозділів жартують: нема такого дня на кафедрі хімії, коли б до них в гості не завітали школярі з усіх куточків Подільської громади. І це дійсно так. Для нас це надзвичайно велике задоволення надавати можливість майбутнім поколінням побачити, що хімія – це не сухі записи у підручнику чи зошиті.
Ми пишаємося нашою кафедрою, але не тільки її масштабами. Ми пишаємося тим, що, як і раніше, наші лабораторії є тим місцем, де хімія є інструментом в людських руках, а дослідницька робота дозволяє привідкрити таємниці будови матерії.